Сьогодні вивчимо з вами зразу три слова. Перше – це дієслово braten. Braten – смажити. Смажити, брати. Щоб легко запам'ятати це слово, уявіть собі картинку. Ви прийшли в гості в ресторан до свого друга. І коли він вас побачив, він почав радісно гукати. О, братан, як класно, що ти зайшов! Я якраз почав смажити м'ясо. Складеш мені компанію. Слово «братан» дуже подібне до слова «братен», тому це слово ви зможете легко запам'ятати, коли будете уявляти собі, як з братом смажити м'ясо. Ще одне слово, яке з вами вивчимо, це буде сковорідка для смаження. Die Bratpfanne. Die Bratpfanne – це є слово жіночого роду з артиклем die, тож записуємо і запам'ятовуємо його в червоному кольорі. І ще одне слово Bratsause. Це буде соус. Соус Bratsause. І так, ми сьогодні з вами вивчили три слова. Braten – смажити, Bratpfanne – сковорідка для смаження і Bratsause – соус. І складемо таке речення. Ich nehme eine Bratpfanne, das Fleisch zu braten. Я беру сковорідку, щоб посмажити м'ясо. Повторіть ці слова декілька разів, щоб краще їх запам'ятати.